Процес перейменування вулиць, який зараз іде в Чернігові, і ширше вулиць і топонімів по всій Україні, пов'язаний із законом про деколонізацію і дерусифікацію. Коли ми говоримо про хвороби, про епідемії, то з давніх часів, коли були епідемії холери, тифу, то, в принципі, знищували всі речі, пов'язані із хворими. І от я порівняв би процес оцей перейменувань із тим, що треба відмовитися від всього, що зв'язано з руським міром, тому що через заражені речі руський мір може до нас повернутися. Оце от головна причина в даному випадку перейменувань. Вулиця, яка донедавна носила назву Михайла Кутузова, в російській традиції він видається як один із видатних російських полководців, хоча насправді ті ж самі російські історики, якщо брати іншу їхню частину, заперечують і вважають, що це був один із гірших російських генералів. Але для нас йдеться не про дискусію, а те, що він представляв собою саме російську армію і тут на території України, і в Росії, і в Європі. Вулиця Івана Сірка в даному випадку покликана своєю назвою увіковічнити одного з найбільш колоритних українських козаків, героїв Запорозької Січі, які жили в сімнадцятому сторіччі. Це було бурхливе сторіччя. Спочатку Хмельниччина, потім страшна руїна, безперервні війни, з яких Україна змогла вийти, хай не переможницею, але вистояти, а потім відновити свої ресурси. І Іван Сірко був настільки відомим, що він залишився як легенда, мав більше шістдесяти переможних битв і боїв і з турками, татарами, московитами. І треба розуміти, що в сімнадцятому сторіччі це ближній бій, це бій, коли бачать очі противника, коли кров ворога пирскає на тебе. В такий бій міг повести тільки дуже сміливий воїн. І однозначно, що піти за таким воїном, як командиром, могли тільки люди, які йому довіряють. І от в зв'язку з перемогами Сірка серед козаків з'явилась легенда, що він був характерником. Його не брали кулі, його не брала шабля.
І, відповідно, як потім уже досліджували скелети, які приписують Івану Сірку, тому що докладно невідомо, це його тіло було знайдено чи ні, але тим не менше воно дійсно було посічено шаблями і слідами поранень. В той час воїн, який пройшов багато боїв, ну, значною мірою так само повторюється і зараз, мав, як правило, багато поранень, а от Сірко залишався майже неушкодженим, а ті поранення, які у нього були, не зачіпали, скажімо так, життєво важливих органів. Тому саме з цієї причини козаки вважали його характерником і вважали, що треба за нього триматися, тому що разом буде здобута і перемога, і разом з ним залишиться цілими. В ті бурхливі часи стати кошовим отаманом було дуже важко, тому що запорозька вольниця – це люди були не тільки свободолюбиві, не тільки ті, що вміли воювати, але це були люди, які розумілися, який керівник потрібен, і військовий керівник, який веде на смерть чи перемогу, його, за легендою, дванадцять разів обирали кошовим отаманом, а, тобто вибори отамана відбувалися щороку, і от він заслуговував цю честь багато і багато разів. В той час, коли він був кошовим отаманом, у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році козаки написали чергового листа турецькому султану, де перелічені всі, як здавалося, козакам якості турецького султана, ну і відповідно зроблені відповідні висновки. Лист Сірка до турецького султана увіковічений у знаменитій картині Рєпіна «Запорожці пишуть листа до турецького султана», і там присутня і постать самого Івана Сірка. Таким чином він залишився як в історії, так і в мистецтві України.
Боротися із ворогом треба так, щоб ворогам боротися із вами було дуже страшно. Ніяких угод з ворогом не укладайте, а кордон має бути тільки такий, за яким мертвий ворог. Москва впаде, захлинувшись власною нечистою кров'ю. Впаде Москва, коли постане наша Україна. Україна постане, і мати наша Січ відродиться. І станеться то, коли Ненаситець вознесеться над чистими водами, і Україна почує переможний голос Дніпра. А до того часу борітеся. Богдана з домовини викинуть. Мої кістки, як кості пса, що все життя віддано служив християнському світу та Україні, не знатимуть спокою ще три сотні літ по моїм відході. Січ буде розорена московською нечистою силою, а Україна витиме вовчицею. Так буде, але во славу Божу і з надією на нього. За Україну маєте боротися. Боротися. Боротися.